Що ти робиш? Бачок оцей переход хочеш зробити?
Угу.
А це воно про те, що ти говорив? Получиться?
Да?
І що? Як ти хочеш накрутити? Всередину закрутити?
Угу.
Різьбу зробити?
Угу.
Там не хватить тіла, мабуть.
О.
Думаєш? Ще таку хімію. Ще така хімія не робилась.
А що ти, як ти зробиш?
Переход?
Да.
Ти якусь трубочку. А де сама ця штука? Чи ще якщо нею перейти? Ось тобі грубе, ось тонке.
Ну, то це якось треба паять, клеїть.
Для чого поїдь? Тут тонкий шланг, тут грубий шланг. Це зрізать. І все.
То, то вот тобі, вот тобі грубий шланг і треба тонкий.
Да. Так грубий, тут кусочок грубого на грубий, ось. А тут тонкий пішов до тонкого. Два шланга.
Та якісь такі ти.
Чого? Мені кажется, це простіше, ніж там різати різьбу в корпусі алюмінієвому. Думаєш, ні? Ну ладно. Дело мастера будет. А де тебе телефон? Ти ще стріми не запускаєш ремонта? Ні, ну скоро будеш?
Да, приїде з Німеччини айфон.
Ну.
<laughs>
Айфон. Німецький айфон. <laughs>